Привіт! Сьогодні знову знімаємо ці паперові сюрпризики. От. А сьогодні є цілих дві новиночки. Я, до речі, в скайтів я ще зробила одну, бо там не замітила, що не стає, тому зробила. Новиночки це у нас типу такі от додатки. Ну, їх дуже мало, звісно, але нічого. І ще тут у нас таке, це у нас штучки такі вішати на двері. Ну, я просто не заморачувалась ним, тому так виходить. Давайте зараз пообираємо е, пакетики і так далі. Ну, всі далі колекції вам знайомі. Спочатку з новенької колекції давайте беремо Spotify. Коротше, ось беремо. Що маски, це я, напевно, візьму ось таку. Вона дуже красива, мені подобається. Далі у нас ось це. Давайте ось цей пакетик. Ще я переплутала, я сказала вроді, що це скейти, але це пластири. Вибираємо пластири. Ну, давайте візьмемо такий. Ну, він красивенький. Ну, думаю. Хочу взяти лабубу ось такого, напевно, голубенького, бо я думаю, що цей на саму кінцівку хай буде, не знаю. І останнє це у нас новинка. Давайте візьмемо такий гігапакетик. Ну, там, правда, одна вроді би, якщо не помиляюсь, штучка, але просто він дуже великий, тому давайте відкривати. Ось все, що ми вибрали. Давайте спочатку відкриємо це в нас пластир. Відкриваємо. Ось у нас такий скейт. Красивенький. Зараз достану каталог і будемо клеїти. Взяла сторінку пластир. Так, це у нас номер, номер два. Тому відкриваємо. Відкриваємо. Номер два. Все. Приклеїли пластири. Давайте ось цей пакетик. Відкриваємо. Так. Ось це у нас такий скейт з сердечками. Ось такий. Що я тільки щойно замітила? На пластир у мене скейт є. А, коротше, вже хай буде тако. Не знаю, може в кінці самому щось придумаю. Коротше, окей. Беремо. По ідеї. Так. Коротше, все, ми переплутали все. Ну, зашибісь. Ну, коротше, беремо І йдемо клеїти. Ну, я в шоці за те, що я так затупила жорстко, але нічого. На другий раз буду якось уважніше. Ну, ми не клеїли. Далі давайте візьмемо новинку нашу, ось таку. Тепер відкриваємо, це наш номер. Який це у нас номер? чотири. Я думаю, що це все буде дуже красиво виглядати, коли ми просто все заповнимо. Так, далі продовжуємо. Я взяла ось таку пов'язочку, тому зараз перегну на сторінку і вже будемо відклеювати. Це у нас під номером два, тому розпаковуємо. Ну, все нормально. Далі у нас лабубу. Зараз перегорнемо сторіночку. Так, ця лабуба у нас під номером два. Ого, вчора нам попалася під номером три. Сьогодні вже під номером два. Ось у нас вже така краса виходить. Так, на цій сторінці у нас нічого немає. Я так придумала зробити, щоб тут нічого не було і зразу клеїти. Беремо, відкриваємо цей пакетик. І нам попадається ось така штуковина. Дуже, до речі, красиво. Ну, вона має ось бути, напевне, ось там, тому відклею. Відкриваємо. Ось така у нас тепер краса виходить. Ну, от і все. Дуже красиво виходить. Зараз покажу. Так. Ну, звісно, чому воно відклеюється? У нас Ч П. Все, я приклеїла. Ось так. Коротше, ось таке. Ну все. І всім дякую, всім па-па!